Я трохи зміню деякі деталі, щоб захистити невинних, але раніше я давав уроки гри на гітарі в дуже багатому районі, і компанія, на яку я працював, мала багато знаменитих або просто неймовірно багатих клієнтів. Я бачив домашні річки, ліфти, водоспади, особистих кухарів, гаражі на 40 машин, повністю автоматизовані особняки, які могли змінювати пору року в приміщенні тощо. Найбільше мене вразила нудьга людства. Наприклад, один хлопець, з яким я потоваришував, мав 17 позашляховиків, будинок більше, ніж у його сусіда Лейкерс Стар і, до речі, зірки Чикаго Булл. І щовихідних подорожував на різні змагання з екстремальних ігор. Але коли я приходив на урок, він просто хотів поговорити про Нірвана, подивитися телевізор, вивчити басові рифи Pearl Jam і сходити на концерти. Друге, що мене вразило, це те, що співвідношення класних людей до зіпсованих здавалося відносно однаковим як серед супербагатих, так і серед звичайних людей. Наприклад, був один хлопець, який хотів брати уроки зі своїм дуже маленьким сином, щоб налагодити з ним зв'язок, але кожен урок тривав лише 3 хвилини, перш ніж йому доводилося відповідати на важливий дзвінок або бігти на термінову нараду ради директорів. Можна було бачити, що дитина перебуває в гігантському ігровому майданчику особняку, але просто була розчавлена. Однак я також давав уроки родині, де батьки були двома впливовими юристами.